Перекинуте авто у центрі Рівного, смертельна аварія з мотоциклістом та нетверезий водій на Сарненщині. Ці вихідні були переповнені інцидентами на дорозі. Більше подробиць далі.
Розтрощений мотоцикл, натовп людей та жахливі наслідки аварії у Рівному. Ввечері двадцять дев'ятого липня водій двоколісного врізався у дерево.
Зі слів очевидця, який їхав позаду, мотоцикліст рухався із невеликою швидкістю та з невідомих причин почав зміщатися праворуч, де здійснив наїзд на бордюр та придорожнє дерево. Від отриманих травм керманич двоколісного помер в автомобілі швидкої медичної допомоги дорогою до лікарні.
Через кілька годин того ж дня сталася аварія у Сарнах. Її винуватцем, імовірно, що був водій Ауді, який згодом пройшов тест на алкотестер. Результат максимальний. Драгер зашкалював понад п'ять проміле.
Поліцейські встановили, що тридцятисемирічний житель Сарненського району, водій автомобіля «Ауді», не вибрав безпечної швидкості руху, не дотримався безпечної дистанції, не впорався з керуванням та допустив зіткнення з попутним легковиком Volkswagen Passat під керуванням дев'ятнадцятирічного жителя Сарн. Від удару останній транспортний засіб відкинуло в кювет. Унаслідок Д Т П тридцятичотирирічного пасажира «Ауді» доставили у медзаклад, де попередньо діагностували тупу травму живота.
А ось це вже близько опівночі тридцятого липня. Камери зафіксували аварію у самісінькому центрі Рівного. Внаслідок зіткнення одну з автівок перекинуло на бік.
Водій авто «Volkswagen», рухаючись вулицею Соборною, не був уважний, не стежив за дорожньою обстановкою і, відповідно, не відреагував на її зміну, здійснив проїзд на заборонений жовтий сигнал світлофора. В той самий час по вулиці В'ячеслава Чорновола рухалося авто «Мазда», водій якого теж не був уважний, не стежив за дорожньою обстановкою, відповідно, не відреагував на її зміну і здійснив проїзд на заборонений жовтий сигнал світлофора. На перехресті вулиці ці автомобілі зіткнулися та отримали механічні пошкодження.
На щастя, ніхто не постраждав. Патрульні склали протоколи на двох водіїв за порушення правил, що спричинили Д Т П. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.